Добрий день, малята! Я пропоную вам зараз зі мною розім'яти свої оченята. Тож готуємо очі, дивимось, як дивлюсь я, і повторюємо за мною. Ось так зразу прижмурюємо і починаємо. Очки вліво подивились, там нічого не змінилось. Вправо повели зінички, ні зайчика, ні лисички, очки вгору, очки вниз. Не лінуйся, посміхнись. Очки сплять, вони втомились. Знов відкрились, подивились, сплять, відкрились, подивились, сплять, відкрились, подивились. І на цьому зупинились. Покліпаємо трошки. Помружимо наші оченята. Ось так от. Дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою!